Вранці 6 квітня біля управління державного підприємства «Бердянський морський торговельний порт» зібрались співробітники та ветерани підприємства, мешканці Бердянська, аби вголос заявити своїм недобросовісним конкурентам, чиновникам Міністерства інфраструктури в особі заступника міністра Юрія Лавренюка та прокурору Запорізької області Валерію Романову про рішучий намір захищати інтереси державного підприємства та свого керівника Миколу Ільїна від протизаконних посягань з боку корумпованих чиновників. Акція портовиків носила виключно мирний характер, хоча настрій трудового колективу свідчив про готовність портовиків і до більш рішучих дій. Приводом для мітингу стала спроба слідчого Нацполіції та прокурора обласної прокуратури вручити підозру про скоєння кримінального правопорушення керівнику підприємства Миколі Ільїну. З подробицями справи трудовий колектив ознайомив виконуючий обов'язки начальника юридичної служби Валерій Пасічник.
Умисно, з метою одержання неправомірної вигоди, ви понимаете, для ДП БМТ. То есть неправомірна вигода, зловживаючи своїм службовим становищем всупереч інтересам служби, нас аудит все время бьет, наказывает за то, что мы, пропуская по нашей территории, не берем оплату с субъектов господарювання, они это в вину нам ставят. То есть прокурор в вину ставит директору, что у него неправомерная выгода за то, что он защищал интересы предприятия, которое возглавляет. Но это абсурд. При этих обстоятельствах, я думаю, что у нас все есть возможности доказать, что не совершал директор какого-либо криминального правопорушения.
А тут розберемось детальніше. Профільне міністерство інфраструктури, якому підзвітний Бердянський морський торговельний порт, у висновках комісії, яка проводила аудит на підприємстві, зобов'язала керівництво державного портового оператору визискувати плату за користування об'єктів портової інфраструктури, які належать БМТП. Відзначимо, що це був один з пунктів, через які Миколі Ільїну до теперішнього часу намагаються винести догану і відкрити чергову кримінальну справу. Слідуючи рекомендаціям чиновників профільного міністерства, спеціалісти управління порту розробили документ, згідно з яким всі структури, які використовують інфраструктуру БМТП, мають сплачувати компенсацію. Приватний портовий оператор «Аскет Шипінг» відмовився підписувати угоду. В результаті Бердянський морський торговельний порт закрив для проїзду свою територію. А тепер увага! Після запровадження адекватних заходів, рекомендованих тим самим Міністерством інфраструктури, чиновники Бердянської філії АМПУ звертаються до правоохоронних органів із заявою про начебто нанесення якихось збитків державі через збитки приватного портового оператора. Заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк звинувачує керівника Бердянського морського торговельного порту у зловживанні службовим становищем, хоча саме міністерство і рекомендувало керівництву БМТП запровадити такі жорсткі заходи. Ситуація дійсно абсурдна. Присутні на мітингу співробітники підприємства виступили рішуче проти свавілля державних чиновників, які фактично лобіюють інтереси приватної фірми.
Я еще хотел обратиться и От имени наших работников к жителям города и Украины. У нас получается тенденция такая, что 90% сейчас населения страны и города работает у нас на предпринимателей, на олигархов, чиновников, но только не на государственную структуру. И что самое, ну, обидно, я не знаю, потому что наши чиновники, одевая вышиванку и декларируя Шевченко, загоняют в тот век, когда и шли на панщину. Так вот, наш ответ, что мы еще не готовы идти к панам Аскету Русину, к панам Пономареву. Мы готовы работать на государство, а не на чиновников и олигархов. А нашего директора мы будем отстаивать до последнего. Приезжайте, общаться будем, мы будем вам рассказывать, какая тут у нас процветает коррупция.
Наше предприятие всегда работало честно. Это доказано временем. Всегда старались все исправно платить. Все налоги, все. Портовики всегда будут стоять на страже своего предприятия. Потому что то, что веками строилось нашими отцами, дедами, мы будем всегда отстаивать. Директора наше предприятие и все.
Голова профспілкового комітету підприємства Василь Гривко повідомив, що за результатами мітинга буде направлено звернення трудового колективу до президента України, прем'єр-міністра та генерального прокурора з вимогою припинити замовні переслідування керівника БМТП Миколи Ільїна і дати можливість портовикам нормально працювати. Також Василь Гривко, користуючись нагодою, закликав міністра інфраструктури Володимира Омеляна уважно проаналізувати діяльність свого заступника.
Я присутствовал на первом заседании год назад, когда был назначен новый кабинет министров. Омелян его проводил. Молодой, нормальный парень, с большими стремлениями был. Объявил нам всем, что сел в это кресло только потому, что ему была предоставлена полная свобода в принятии экономических, кадровых решений. Но оказалось совсем по-другому. Вы видели, какие гонения были против него, потому что он действительно требует проведения реформ, но находятся люди, фамилии которых тут назывались, которые тормозят эти процессы, потому что реформы – это уничтожение схем, это уничтожение левых доходов и так далее. Мы, как трудовой коллектив, должны только в рамках закона, мирным путем, нигде не переступая, ни на рабочих местах, ни здесь, на этих акциях, точку закона. Закон – это главный для нас, если не главный для наших руководителей, которые не выполняют и топчутся ногами по Конституции, по всему, то мы с вами должны показать пример нормального трудового народа, народа, который ходит сюда для того, чтобы зарабатывать деньги, кормить свои семьи, Пополнять государственный местный бюджет.
Славнозвісний міністр інфраструктури Юрій Лавренюк в соціальних мережах дозволяв собі закиди про проплаченість акцій, які проводились в портах України. Виступаючи на мітингу, вважають, що, можливо, пану Лавренюку варто завітати до Бердянського морського торговельного порту і особисто поспілкуватись зі співробітниками державного підприємства, щоб переконатись у мотивах протестних настроїв співробітників БМТП. Місцеві портовики обіцяють йому теплий прийом.